Увага американців сьогодні ввечері буде прикута до перших дебатів між кандидатами у президенти Бараком Обамою та Мітом Ромні. За останніми опитуваннями, чинний президент за виборчими симпатіями випереджає свого опонента на чотири відсотки. Обама також набагато досвідченіший і вмілий промовець. Тому перед Мітом Ромні сьогодні стоїть нелегке завдання – перехилити шальку терезів симпатії на свій бік і хоча б трохи зменшити різницю у рейтингах, розповідає Марія Юнко.
Як свідчать опитування громадської думки, за Барака Обаму готові проголосувати сорок дев'ять відсотків виборців, у той час як Мітта Ромні підтримує лише сорок п'ять відсотків. Соціологи кажуть, що чинний президент випереджає свого опонента завдяки підтримці жінок.
He has an eighteen point margin among women voters, likely voters.
Його підтримує на вісімнадцять відсотків більше жінок, ніж Ромні.
Uh, Romney has a ten plus percent lead among, among male likely voters.
У той же час Ромні підтримує на десять відсотків більше виборців-чоловіків.
There are more women voters than there are male voters to begin with.
Більш того, як правило, у виборах бере участь більше жінок, аніж чоловіків, тому своїм нинішнім лідерством Обама завдячує виключно їм.
It's like, um, so overall, the president's lead is exclusively because
Експерт каже, якщо Ромні хоче змінити ситуацію, він мусить застосувати усе своє мистецтво переконання під час дебатів у середу.
clearly the president's ahead.
Президент попереду, тому йому нічого особливо не потрібно від цих дебатів.
And so what he needs out of these debates is nothing. He just needs nothing to happen that would change the status quo.
Йому треба, аби не сталося нічого такого, що могло б змінити ситуацію на гірше.
Romney needs something to change.
Ромні ж необхідно переконати виборців і схилити їх на свою сторону.
The tide goes Mister Obama in these debates.
Аналітики зазначають, що для кандидата, який відстає, завжди ризиковано робити різкі рухи під час дебатів.
Now, I'm concerned about the future. I'm concerned about America.
I think it's very risky.
Це дуже ризиковано.
Uh, debates have not been the turning, turning points for elections.
Дебати не є точкою кардинальних змін під час виборів. Джон Керрі, який програв Джорджу Бушу у дві тисячі четвертому році, вигравав на усіх президентських дебатах, однак на виборах зазнав поразки.
John Kerry, who lost to George W. Bush in two thousand four, won every one of the presidential debates, but still lost the election.
Я думаю, що Ромні програє вибори тому, що Барак Обама, попри певні проблеми, все ж таки був добрим керівником, і американці дадуть йому ще чотири роки.
For the same reason I believe Mitt Romney's gonna lose this election, that the incumbent president, despite some problems,
Майже усі опитування громадської думки свідчать про лідерство Обами. Він веде перед у таких вирішальних штатах, як Огайо та Флорида, виборці яких найчастіше змінюють свої політичні вподобання. Втім, Мітт Ромні все ще має п'ять тижнів, аби повернути колесо фортуни у свій бік. Марія Юнко, Голос Америки.